Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогоднішня тема буде заключення, завершення літа, а саме про народжуваність нутрій, а точніше, чому ледь не половина нутрій не народили. В першу чергу це стосується тих, які вже народжували не один раз. Тобто не первістки, так? Задіяні були близько 5 самців. Тобто треба розуміти, що це статистику я буду зараз не по одному самцеві і там, наприклад, 20 самках, так? А це близько 5 різних самців. Це такі самці, як, наприклад, однорічні, як двохрічні, півторарічні, 2,5 роки, тобто різні зовсім самці і також різні самиці. Отже, мабуть, вперше за той тривалий час, що я тримаю нутрій, от така незаплідненість. В кожній сім'ї, як мінімум по одній, а то по дві самиці не завагітніли. Це на протязі часу 2-3 місяці, а то й ледь не 4, що самці перебували у сім'ї з самками. Я так буду потихеньку проходити. Так, тут сім'я. От би цей бурий самець гарненький дядя. Вже сидить 2 місяці, навіть більше, близько 2,5. Вже самиці ніби як от потихенечку починають круглішати. Так, це от від нього малі. І знову ж таки, з трьох самиць, які тут були, от це стандартна, ну, даю я їй максимум, небагато, буквально щитані дні, максимум 7 днів. Якщо раптом не почне вона різко прямо аж рости, ну, то навряд чи там вже щось буде. Родила одна, 8 штук. Чорна, тут ще була занарена, забив, нічого там не було. Я просто візуально бачу, що вона пуста, та й все. Як вона себе веде. Так, тут є. Йдемо далі. Так, тут, хто пам'ятає, це третій вольєр. Звір тут інший. Про нього зараз буде інша тема. Тут були в мене дві лимонні самиці, дві стандартні і самець срібло. Отже, з чотирьох покрились дві, дві прохолостіли. Це на протязі більше ніж 3 місяців самець був з самицями. Одна народила 6. Зараз покажу.
Тимчасово звіра цього переніс, тому що ремонтував їхній основний головний вольєр. Переніс, значить, от вагітна самиця, вже бока запали, уже от найближчі 3-5 днів тут щось буде. 6 родила від самця срібло. Самиці 2 роки, тому відгодовує вона їх крайній раз і далі шашличок. Тут те ж саме. Тобто з чотирьох самиць, які пробули з самцем більше ніж 3 місяці, завагітніло лише дві, народило поки що одна і інша, ну, тут видно. Тут навіть от той, хто ніколи нутрій не тримав, розуміє, що на днях вона вже буде народжувати. Так, і тут, хто пам'ятає вольєр, хто пам'ятає цей вольєр, тут у мене було три стандартних і золотиста. Так, золотиста, якщо не помиляюсь, чомусь померла. Кількість малих у неї була близько 10. Навіть розтин показав, що там було золотистих. Вже не пам'ятаю, не пам'ятаю. Непогано. 7 чи 8 навіть. Це вона була покрита ще самцем срібло. Потім не всі були покриті самцем срібло. Вже це ще зимою той збій стався по цій сім'ї. Тоді це все було тільки в одній сім'ї, так? Добавив я в цю сім'ю чорного самця. <clears throat> Як виявилось, дві самиці були не покриті. От вони якраз і народили від чорного самця. Так? Так, три молоденькі тут ще бігає. Це ще від самця срібло народжені. Живуть, як бачите, доволі от просто від різних самців народжені. Це від самця срібло народжено. А ці малі від самця чорного, так? Від різних самиць. В цій сім'ї було 4 самиці. Народило тут зараз крайні дві. Одна народила 10, інша народила двох. З невеликим проміжком часу двоє, на жаль, померло з 10. І загалом залишилось лише 10 в підсумку. Так? Є також двохрічна, та, що зліва, вона родила двох. Так? От також це буде вибраковка. Та, що родила 10, та, що справа самиця. Скоріш за все, я її з її сестрами лишу. Чому сестрами? Тому що це також у мене це така цікава сім'я була, де я залишав дочок в сім'ї. <clears throat> Так, оце її дітлахи.
Так, тут є. І ще бура в мене була. Не покажу, бо вже смачно вона була з'їдена, так? Бура самиця в клітці. Знову ж таки, вона була прохолостіла раз. І включив я режим доброта. Вирішив я її залишити. І ще разочок кинув до самців. І ще раз вона мене підвела. Тому смачно була з'їдена. Так. Сказати, що я розчулений, там прям убитий горем, ні. Ці самиці були забиті, реалізовані на м'ясо, і на ті гроші було куплено зерно. І оці маленькі нутринятка зараз їдять саме те зерно. Тому звір себе прогодував. В чому ж причина? Чому 5 самців? Сказати, що причина в самцях? Ні. Сказати, що у самках? Ну, самиці, давайте так скажу, самиці не були жирними. Хтось там скаже, вони були зажирівші. Ну, щоб це сказати, треба їх бачити. А бачив їх тільки я. Ну, інколи ви бачите у відео, але опа, час такий, що не часто я показую і знімаю відео. Тому так. Тому так. Так, тут ми вже очікуємо первістки наші від білого самця. Вже у вересні буде відео. Буде відео по народжуваності, десь на кінець, я так думаю. Ну, різниця в них 20, приблизно 15-20 днів між першою і третьою буде. Я то перевіряв на вагітність, на прощупування. Так, ну от воно видно, от кругленька, кругленька. Ну і ця покрилась самою крайньою, тому тут буде попізніше. Але буде. Колись буде. Колись буде. По причинам, ну, чесно, не знаю. Не знаю. Повертаючись до цієї теми, чому ж так самиці у нас не покрились, не можу сказати. Народили б вони в кожній сім'ї по одному, по два. Одна справа. Коли вони народжують по 6, по 8, по 10, по 11, це зовсім інша справа. Чому з трьох одна, з чотирьох чому дві народжують? Взагалі, no comments. Ну, як варіант, що вони там відчувають екстрасенси і відчувають, що буде спекотне літо, ну так. На скидочку, на таку тоненьку-тоненьку скидочку можна, що дуже спекотне літо і чомусь вони не йдуть в охоту. Можна це розглядати, тому що оптимальна температура для утримання нутрій — це 16 градусів тепла, а не 30, 40, 45. Ну, це південь, тут трішки по-іншому. Це не Америка, звідки родом наші нутрії. Розглядати можна.
Знову ж таки, первістки йдуть краще, я це помітив, покриваються краще. От в такий спекотний період. Тому розглядати можна цей варіант. Однак, знову ж таки, якщо не помиляюсь, за 11 років утримання, ну, мабуть, це вперше так. Тому таку ставочку я зробив на молодняк. Жодних шансів тим, хто не народив, я давати не буду. Ну, досить. Якби я і так його вже давно не давав, а це чогось, я ж кажу, включив режим доброта. Тому я його вже режим доброта виключив, включив режим логічне завершення справи, а також продовження справи. Вперше був залучений в роботу самець на прізвисько Голова, молодий. Самиці також 6 штук дав. Ну, в принципі, думав 4-5, але якось так подивився, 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 та й вирішив я дати йому 6. Самиці гарні, кожна по забарвленню різна. І перламутрова, і пастель темна, і лимоночка, і зліва там куточку бура з таким золотим відтінком. Я думаю, вона виросте взагалі, буде шикарна. Їм. Так, також пастель, і там взагалі не зрозуміло то справа. Там забарвлення не попеляста і не коричнева. Цікаве. А в поєднанні з цим самцем буде ще цікавіше. Значить, неповних 6 місяців, 5,5, вага 4, 4,5. Вважаю таку вагу нормально, перевірену, і при такій вазі звір вже йде на статеву охоту і може вже покритись самцем, який буде тут вже чатувати. Терти так передні лапки одна об одну і очікувати, коли самиці підуть в охоту. Сім'ю створив. От-от-от. Щойно зразу, тому вони тут пищать, кричать, літають, гуляють. Ну, хто в темі, той розуміє. Так, і також тут сімейка. Сімейка. 2 місяці вони вже разом. Бурий самець одесит, три самиці стандартна, лимонна і золотиста. Всі перевірені, всі вагітні. Знову ж таки, скажімо так, от я зразу наводжу приклад. Сформована ця сім'я була в саму спеку, в саме пекло. Так? Воду не часто давав. Ну от, розумієте, так? І ці всі три самиці, вони всі вагітні. В порівнянні з тими, яким уже там рочки півтора, два.
2,5. Тобто самиці первістки йдуть в статеву охоту і покриваються, саме головне, і завагітніють первістки набагато краще і легше переносять спеку. Ну, це моя така коротка, такий підсумок цього літа. Так. По білих, бачите, також вони вже круглі. Білі були сформовані, а якщо не помиляюсь, в травні, на початку 7 травня, я дивився просто записи, 7 травня, тому з середини вересня вже будуть народжувати. Всі три самиці вагітні, тут три самиці вагітні, але лише ті, що вже мали вік, рік, навіть більше, півтора, півтора-два, ото ті вже дають такий хороший промах. І сказати, що вони в мене були там жирні, чесно вам скажу, ні. Так, тут цікаві є 4 самці, вік буде 7 місяців, усі залишені на плем'я. Бачите самі, звір довгий, не жирний, не худий. От екземплярчики всі цікаві, оцих залишив на плем'я. Всіх інших вибив і також було реалізовано на м'ясо. Так, в коментарях під низом, під відео буде мій номер телефона. Маю відпустку, змогу трішки поговорити, небагато, геть чуть-чуть. Можу. І ще пройдемось по кліткам. Так, тут також цікавий такий ручний самець золотистий, він прям росте. Три самиці йому дав первістки. Дві перламутрові, одна стандартна. Ну, мабуть, ще рано, ще рано їх перевіряти, тому що нещодавно ця сім'я була сформована. Все у мене все в роботі. У мене нема такого, щоб щось шарилось, щось дарма їло. Ті, що дарма їли, я їх вже також з'їв недаремно. Хо-хо-хо. Юмор такий, да? Цікавий. Так, це київські наші дівчата. В кількості 5 штук. Самиці непогані, потихеньку набирають вагу, потихеньку ростуть. Є тут. Так, це хлопці київські. Тут не дуже, тут не дуже. Один взагалі, ну от просто звір, ніби я його в цьому житті колись ображав там чи бив, ричить. Ну, агресивно веде себе. Я б його, чесно, вже з'їв би давно, але іще маленький. Тому я очікую, що він вже не виправиться, я вам говорю чесно. Якщо він, от я проходжу, він вже ричить, шукає там місце собі в клітці, не знаходить. Ну, неадеквашка. Дуже страшна неадеквашка. Так, оце наші самці молоді. Вік зараз не скажу.
Записано. Цікаві, гарні хлопчики. Поки на реалізацію не поступають, дивлюсь, ростуть гарні. Це від самця на прізвисько Дьодьо. Угу. Так, ну і на саме завершення. Самиця все ж таки, як бачите, вигодувала малих 9 штук. Чорна зонарна. Всі нормальні. Не скажу, що дуже потужні, але і не геть погані. Нормальні 9 штук, це треба розуміти, так? 9 штучок є. 5 з них чорних самиць. Так, ну і як назло сів телефон, золотиста тут самиця вагітна. Вона була в мене на вулиці. Будемо очікувати через місяця півтора. Так, ну на цьому буду завершувати відео. На днях, думаю, буде ще щось. Поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!